Жіноча білизна BUMBUM. Дуже гарна моделька блюзика, він дуже гарно дивиться, зручно сидить. Розмір емочка, есочка. Така також гарна моделька. Такий йде у розмірі М. М'якесеньке ніжне мереживо. Елічка. Також гарна моделька, пошапчик тут виймається. Пошапчик іде мінімум тонесенький. Топик. Також гарна модель топа. Такий йде розміру елічка. Можна пошапчик підкладати. Елічка. Також йде додатково з пошапчиком. Есочка. Така також гарна моделька. Емочка. Добре тягнеться. Також пошапчик. Емочка. Тут також можна підкладати пошапчик, також така дуже гарна модель. Такий йде розміру L. І такі ж самі, які були на відео в упаковочках. Елічка, есочка, есочка, есочка. Такі чорненькі, які були на відео. Елічка, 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 чорненький елічка, також чорненький елічка, сіренький, такий, як був на відео, есочка, С, М, М, та додатково ось такі пошапчики.